Добре, ми продовжуємо. Да, я, ми продовжуємо, але в мене от просто таке, таке, таке питання. Як ваш настрій? Хорошо. Е, зараз на цю сцену вийде людина, у якої е, по-любому класний настрій, бо він завжди посміхається. Олексій Костенко, місто Харків.
А, ні. Що ні? Ні, я зніму його. Давай. А, guys, вітаю. А, добре. А, нам треба буде трохи згадати кіно. Маю надію, що кожен із вас знає про фільм, що завершує неперевершену трилогію долярову італійського режисера Серджіо Леоне. Це «Добрий, поганий, злий». Так і зараз над нами висить тріада іржава, ядерна, без'ядерна, але курва потужна. І кожен з нас визначитись мусить, хто ти будеш такий добрий, поганий, злий. двадцять п'ятого року вляпалися в траблетово-трикутне, гостре, як риця, як штик тригранка, що ранить раною відкритою, каліцтво, кров не спинити, лє, як з-під крану, веретено враже, як вінець терновий, вертиться над головою, плете, плете, мару вогненну ріже, шкіру бороздить, кров лє на очі, брови віє, кров в очах, безумство в думках, куди, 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 навіщо і нащо одвічне, трирічне, десятирічне, сторічне, трьохсоте, що сотої сили без роду? Звідки кляті фони, об'єкти, суб'єкти, нащо ви треба? Відповіді трикутник, круть і верть, лізуть на стелю. На трикутнику сиділи король-імператор, деспот, диктатор і фальсифікатор. Хто ти будеш такий добрий, поганий, злий? Хто ти будеш такий добрий, поганий, злий? Хто ти будеш такий добрий, поганий, злий? Ще раз! Хто ти будеш такий добрий, поганий, злий? Як я сказав? Хто ти будеш такий добрий, поганий, злий? Відповідь дай, часу не гай і слова своє тримай!